До мене неодноразово поступали пропозиції про продажу. І <laughs> ну, багато хто питає, а чому ти не продаєш свої картини, чому ти не продаєш свою вишивку? На що я зараз можу відповісти? Я не готова. Я не готова, якби, в роботу, в яку вклала кілька місяців свої сили, час, терпіння, свої нерви, своє натхнення. Я її не готова продати за п'ятсот-шістсот гривень, ну, тисячу, дві, які пропонують мені люди. От тому я і не продаю свої картини. Тому що, просто подумайте, ви б хотіли в місяць отримувати зарплату п'ятсот-шістсот гривень? Я думаю, ні. А я кілька місяців витрачу на одну роботу і за це отримати п'ятсот-шістсот гривень. Я в матеріали більше вкладу, чим ці п'ятсот-шістсот гривень. Наші люди не вміють цінувати це. Думаю, це просто ляп-ляп-ляп, і все, готова робота. Ні. За вишивкою ховається довга історія, думки, котрі ти вкладаєш в хрестик, мрії, свої бажання. Це дуже така, дуже душевна, ювелірна робота, яку потрібно цінувати. І мені приємно, що ви цінуєте її.